Найголовніше із життя Львівщини оперативно, змістовно і незаангажовано. Аналізуємо проблеми та пропонуємо шляхи їх вирішення у програмі «Про важливе».
Далі говоримо про ринок праці. Яка зараз тенденція із працевлаштуванням, і чи є дефіцит кадрів, як це все відбувається на Львівщині. Говоримо із Василем Барилюком, директором Львівського обласного центру зайнятості. Пане Василю, вітаю вас.
Взаємно вітаю.
Ну, давайте насамперед розпочнемо з того, завершився рік дві тисячі двадцять четвертий. Можливо, трошки підсумуємо, яко, яким він був для загалом на ринку праці, чи тоді було дефіцит кадрів. Отак одразу забіжу наперед. От зараз ен бе у провів моніторинг, де кажуть те, що стрімко ростуть зарплати через брак кадрів. Отож, якої ситуації і чи звертаються взагалі от зараз і впродовж минулого року до центру зайнятості люди і що вони очікують?
Дякую. Доброго вечора ще раз всім. Ну, якщо говорити про такий короткий статистичний підсумок, то станом на перше січня двадцять п'ятого року у нас отримує послуги трошки більше як чотири тисячі чотириста осіб. Якщо говорити мало це чи багато, то в довоєнний період, а особливо під час ковіду, у нас на обліку було приблизно двадцять п'ять тисяч осіб, тобто це в рази, в шість разів менше. І з точністю до навпаки ситуація з пропозицією вакансій. Якщо раніше у нас на одного клієнта служби зайнятості припадало там, вірніше на шість-сім клієнтів припадала одна вакансія, то зараз у нас є три вакансії для однієї особи. От станом на перше січня у нас є майже одинадцять тисяч триста вакансій. І щодо заробітної плати, дійсно заробітна плата росте. І в нас зараз середня заробітна плата в вакансіях, які ми пропонуємо, це майже п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Але близько сорок відсотків вакансій, які в нас є, мають зарплату, починаючи від вісімнадцяти тисяч і вище. Тобто дефіцит кадрів є, дефіцит суттєвий, от, але тим не менше стараємося і в тій ситуації допомагати, і не тільки з числа людей, які звертаються до нас на облік, стають як безробітні і шукають роботу, ми і додатково шукаємо для наших роботодавців і за межами центрів зайнятості, рекрутери наші працюють. І в результаті, якщо брати за рік, то ми забезпечили роботою більше шістнадцяти тисяч людей. Це от в Україні другий показник. До речі, як і рівень зарплати, у нас другий показник теж в Україні, а по кількості вакансій, то ми маємо найбільше в Україні вакансій. Ну, але це і зрозуміло, тому що ряд областей перебуває в зоні воєнних дій, в зоні війни, і, відповідно, ясно, що їм нині ситуація з роботою набагато складніше і працюється, і, і можливості їхні не такі, як в нас.
Пане Василю, взагалі, як зараз за минулий рік і от зараз у цьому році, як ви бачите ситуацію, як змінюється ринок праці? От якщо ми говоримо про так звані тепер вже чоловічі професії, стають жіночими. Хоча я пам'ятаю, як ви казали, що ніби такого обмеження немає, але ми зараз розуміємо, що кличуть жінок і вчать водіїв і на водіїв, і також і сідати за, за кермо і комбайна, і тракторів. Якою зараз є тенденція в цьому напрямку?
Ну, дивіться, якщо брати е, співвідношення кількості людей, шукачів роботи, які перебувають на обліку, зокрема в нашій обласній Львівській службі зайнятості, то у нас е, більше вісімдесят відсотків, а якщо точніше, там вісімдесят один відсоток, тобто чотири п'яті – це жінки і одна п'ята – це е, чоловіки. Відповідно, є, так би мовити, затребуваність, ми називаємо так звані, насправді, ну, все-таки поділ цей існує, ми розуміємо чудово, що є професії, на які жінкам все-таки складніше і важче працювати, зрозуміло, але тим не менше за останній оцей період, за останній рік службою зайнятості ми от дивилися сьогодні такі, якщо вибирати, ну, професії, будемо так казати, які суто чоловічі, то є також і працевлаштовані за нашим скеруванням і жінки. От, для прикладу, гірник підземний. Це раніше взагалі, якби, ну, жінки не працевлаштовувалися. А, допустимо, там слюсар-сантехнік, складальник металопластикових конструкцій, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрослюсар, столяр, токар, водій автонавантажувача, тракторист. Оце я називаю по професіях, де ми працевлаштовували жінок. В нас є центр професійно-технічної освіти на Володимира Великого, там, де і львівська філія наша розташована. Торік жінки у нас навчалися на трактористів, операторів дронів. Зараз от навіть одна жінка, правда, вчиться на електрогазозварника, це от прямо зараз. Ясно, що це не масове явище, це більше такі, ну, випадки одинокі, але тим не менше на таку професію, як водій транспортних засобів, це категорії вантажних автомобілів, водій автобуса, це вже достатньо така поширена практика, і жінки активно користуються цим навчанням. У нас, до речі, є в Україні вісім центрів профтехосвіти, і дев'яносто п'ять спеціальностей у нас є до вибору, в тому числі є можливість і проживання. Це якщо тих спеціальностей, для прикладу, немає у Львові, то вони є в Рівному, вони є в Одесі. І ми направляємо туди наших клієнтів, які шукачі роботи, і оплачує Державна служба зайнятості за таке навчання.
А от скільки триває таке навчання? Чи це для спеціальностей є різні терміни?
В залежності так, від спеціальності є до шести місяців.
Угу.
В залежності від е, спеціальності. Два місяці, три місяці, це залежить. Тобто е, в нас також є ліцензовані у Львові спеціальності водій тролейбуса, водій трамвая, і там достатньо більшість е, все-таки здобувають таку спеціаль-, спеціальність жінки. Ви ж самі бачите е, по Львову, як нас обслуговують на маршрутах.
А от ви вже казали, так, перекваліфікація і є навчання. Цей період, коли люди приходять і перекваліфіковуються, оплачує навчання, оплачуєте навчання, а самі оце, сама оця виплата, скільки людина може перебувати на обліку в центрі зайнятості?
Е, сама виплата зараз в період війни обмежена до дев'яноста днів. І сумою теж обмежена, це не більше вісім тисяч, вісім тисяч на місяць. Але в нас є можливості додатково навчатися за рахунок держави, за рахунок коштів Державної служби зайнятості, і не обов'язково бути безробітним, стояти на обліку як шукач роботи, можна працювати і можна перенавчатися, перекваліфіковуватися за можливості отримання так званого ваучера на навчання. Право на їх отримання має людина від вісімнадцяти до шістдесяти років, при умові, якщо в неї є страховий стаж не менше як п'ятнадцять років. Якщо це внутрішньо переміщені особи або учасники бойових дій, то тут не обмежено, верніше, я сказав від вісімнадцяти, від сорока п'яти до шістдесяти років, від сорока п'яти до шістдесяти років. А якщо це учасник бойових дій або внутрішньо переміщені особи, то це від вісімнадцяти до шістдесяти років вони можуть скористатися ваучером на навчання. Вартість цього ваучера більше тридцяти двох тисяч гривень. Відповідно, ви можете вибрати понад сто п'ятдесят спеціальностей, по яких ви можете здобувати освіту.
Е, Працюючи на роботі, ви паралельно можете здобувати чи підвищувати фах, чи здобувати нову освіту. Є тільки одна умова, що базова освіта в цих людей має бути не нижча, як професійно-технічний заклад. А так можна здобувати і бакалавра, і вищу освіту, магістратуру закінчувати. Е, можна професійну освіту здобувати в профтехзакладах. Весь перелік закладів, які ліцензовані, і перелік спеціальностей, по яких можна навчатися, є на сайті Державної служби зайнятості, нашої обласної служби зайнятості.